Куди поїхати з Берліну на один день? Я вибрала у One Day Trip Польщу, у портове місто Щецин. Тут дуже гарна архітектура. Чимось мені нагадує старий Львів та Ужгород. З задоволенням пройшлась по вузеньких вулицях. Сьогодні вихідний день і все зачинено. Я змогла знайти каву тільки в кафе Starbucks. Тут дуже смачне тістечко з трускавкою, а ще тут креативні відвідувачі. Ми наробили багато фотографій в центрі міста, а також помилувалися тутешньою сакурою. Невеличкий перекус, який я взяла в дорогу, і йдемо далі. Сучасна архітектура дивує, я навіть не знаю, що це є. Місто невеличке, за півдня я побувала на всіх визначних місцях, навіть побувала коло пам'ятника Папи Римського. Далі по плану обід. Вперше в житті я попробувала польський суп журек. Він смачний, але дуже жирний і зажарений осьминогами. А також я була в українському магазині, дуже розчулилася. Купила собі нашу водичку і печиво до кави. На кінець дня я добралася до порту. Хотіла ще походити, побачити, але ноги вже не слухалися, бо цілий день по місту ходила пішки, втомилася. Уже пройшла двадцять дві тисячі кроків, а ще повертатися додому. По дорозі до автобуса милуюся старовинною архітектурою міста. До речі, автобус до Берліна коштує від п'ятнадцяти євро. Я задоволена своєю поїздкою. Пока.